Друзі, вітаю вас на каналі XSPORT БОКС. Сьогодні ми поговоримо про найактуальніші події у світі боксу за останній час. Отож підписуйтесь на канал, бийте у дзвін та поїхали! Колишня зірка UFC Нейт Діас не зумів приборкати самовпевненого відеоблогера та боксера Джейка Пола. Реванш між Ентоні Джошуа та Ділліаном Вайтом не відбудеться. І вже стало відомим ім'я нового суперника ЕйДжея. Цей суперважковаговик боксував з Уайлдером. WBC прийняла важливе рішення стосовно титулу в легкій вазі. На Ломаченка чекає ще один мегафайт. Все це і багато іншого в сьогоднішньому випуску. На American Airlines Arena у Далласі відбулася головна подія вечору боксу від промоторської компанії Most Valuable Promotions. У ринзі зустрілися відомий відеоблогер Джейк Пол та колишній боєць UFC Нейт Діас. Вже в першому раунді Пол накинувся на свого суперника із потужними ударами. Діас практично не відповідав і демонстрував свою стійкість, якою він славиться. Все ж таки Джейку не вдалося довести справу до кінця і навіть потрясти опонента. У наступній трихвилинці Нейт спробував скорочувати дистанцію і проводити атаки поблизу, змушуючи суперника йти в клінч. При цьому боєць ММА не забував дуріти і грати на публіку. У третьому раунді Полу вдалося кілька разів пробити суперника, внаслідок чого у Діаса утворилася гематома біля правого ока. Все ж Нейта це не бентежило, і він сміливо йшов уперед, викидаючи удари. З четвертого раунду Діас підняв темп і викидав більше ударів, змусивши Джейка більше приділяти часу обороні. Незважаючи на те, що Нейт практично всі атаки проводив з опущеними руками, у Пола ніяк не виходило підловити свого суперника. Все ж таки в п'ятому раунді Діас поплатився за свою самовпевненість. Пол пробив розмашистий лівий боковий, після якого Нейт опинився на настилі. Джейк спробував скористатися перевагою та кинувся закінчувати бій, але його суперник швидко відновився і навіть зміг відповісти ближче до кінця раунду. З сьомої трихвилинки Пол намагався більше боксувати та рухатися, що принесло бажаний результат, його удари стали гострішими та точнішими. Діас продовжував бездумно йти вперед та проводити атаки на ближній дистанції. У восьмому та дев'ятому раундах Нейт зміг провести кілька успішних атак, що викликало невдоволення у куті блогера. Фінальна трихвилинка пройшла під диктовку Пола, який викидав більше точних ударів. Нейт здебільшого дурів, обертався спиною, заглядав за канати і навіть спробував провести задушливий, коли зближався з суперником. Таким чином, Джейк Пол переміг Нейта Діаса одноголосним рішенням суддів із рахунком 97-92 та двічі 98-91. І одразу ж після цього поєдинку хлопці уклали угоду на наступний бій. Пол раніше неодноразово заявляв, що відома американська ліга PFL готова заплатити 10 мільйонів доларів США, якщо Джейк і Нейт поб'ються за правилами ММА. Я хочу 10 мільйонів доларів. PFL – це пропозиція. Давай проведемо ще один бій в ММА.
Зробимо все по-чесному. Я виграв перший поєдинок і даю тобі шанс відігратися на твоїй території. ММА, давай зробимо це. Діас не став затягувати з відповіддю і прийняв пропозицію від свого візаві. Давай зробимо це. Не пощастило. Реванш колишнього володаря титулів в суперважкій вазі Ентоні Джошуа зі своїм співвітчизником Ділліаном Вайтом не відбудеться. Як повідомила промоутерська компанія Matchroom Boxing, причиною зриву другого бою британських боксерів став позитивний допінг-тест Уайта. Добровільна антидопінгова асоціація проінформувала Matchroom, Асоціацію боксерських комісій і Британську боксерську комісію з контролю про те, що Ділліан Уайт надав несприятливі аналітичні дані під час випадкового антидопінгового протоколу. У світлі цієї новини поєдинок буде скасований і відбудеться повне розслідування. Чекайте подальшої інформації з приводу вечорів боксів. Нагадаємо, що бій Джошуа Уайт 2 повинен був очолити вечір боксу від Matchroom Boxing 12 серпня в Лондоні. І тут почалися пошуки нових кандидатів. Спочатку багато відомих людей казали, що Джошуа проведе поєдинок з колишнім суперником українця Олександра Усика Дереком Чісорою. Потім були розмови стосовно американського важковаговика Джеральда Вашингтона, але все ж таки зупинилися на останній жертві Деонтея Уайлдера, фінському суперважковаговикові Роберті Хеленіусі. Що цікаво, в останній раз Хеленіус бився 5 серпня, здобувши перемогу технічним нокаутом у третьому раунді над маловідомим співвітчизником. Роберт вже встиг поділитися своїми очікуваннями від цього поєдинку. Я схвильований боєм з Ентоні Джошуа 12 серпня. Я справжній вікінг і готовий прийняти будь-який виклик на секундному повідомленні. Я не міг упустити цю можливість, і я планую максимально нею скористатися. Таким чином, івент від промоутерської компанії Matchroom Boxing врятовано, і AJ чекає ще один цікавий суперник, якого, за думками Едді Хірна, Джошуа потрібно побоюватися. Бачили поєдинки Роберта кілька разів, в тому числі бої з Ковнацьким. Він програв Вайлдеру ударом, який звалив би і коня. Але він вийшов битися, тому пропустив той удар. Він вміє бити, високий. У минулі вихідні здобув перемогу, відразу ж з роздягальні надіслав мені повідомлення. Думаю, для Джошуа бій з Хеленіусом має небезпеку. А тим часом Всесвітня боксерська рада вирішила ситуацію з бажанням абсолютного чемпіона світу в легкій вазі Девіна Хейні зберегти титул. Девіну дозволили піднятися в першу напівсередню вагу для бою з чемпіоном WBC Реджісом Прогрейсом, а в легкому дивізіоні його переведуть в статус чемпіона у відпустці. WBC вирішила провести титульний бій між обов'язковим претендентом Шакуром Стівенсоном і доступним боксером з найвищим рейтингом. На поточний момент цим боксером є українець Василь Ломаченко. Якщо Хейні після вилазки в нову вагу захоче повернутися, то у нього буде першочергове право на бій з чемпіоном при розподілі гонорарів 50 на 50.
Нагадаємо, президент промоторської компанії Top Rank Боб Арум планує організувати титульний бій між Ломаченком та Стівенсоном. А ось Шакур вкотре заявив, що має визначити найкращого бійця легкої ваги саме в бою з Ломаченком. Я думаю, що цей бій, який має пройти наступним. Ломаченко очікував, чи зможе побитися з Хейні знову. Якщо Девін підіймається у 140 фунтів задля бою з Прогресом, я думаю, що це вірно провести бій між мною та Ломаченком. Я не думаю, що якісь ще бої можуть бути проведені. Кращі мають битися з кращими. Якщо ви хочете поєдинку найкращих, дайте нам з Ломаченком побитися. Володар титулів WBA, WBO, IBO та IBF в суперважкому дивізіоні Олександр Усик склав свій список кращих боксерів рейтингу Pound for Pound. На вершину рейтинга українець поставив нового короля напівсередньої ваги Теренса Кроуфорда, другим титулованого японця Наою Іноує, а топ-3 Олександра замкнув американський панчер Джервонта Девіс. А ось абсолютний чемпіон в першому середньому дивізіоні американець Джермел Чарло в соціальних мережах заявив про готовність битися з Теренсом Кроуфордом. Мета полягає в тому, щоб шокувати світ. Я повернуся, щоб отримати трон в першій середній вазі. Я король, і ніщо мене не зупинить. Після реваншу з моїм хлопчиком Канело Альваресом ми зможемо дати людям те, що вони хочуть, і зробити бій проти Теренса Кроуфорда. Нагадаємо, що 30 вересня у Лас-Вегасі на Чарло чекає мегафайт з лідером другої середньої ваги, зірковим мексиканцем Саулем Альваресом. І тепер до вашої уваги головні поєдинки тижня, які відбудуться 12 серпня. На Ентоні Джошуа чекає черговий іспит, хоч і не проти Діліана Уайта, але з грізним Хеленіусом на боксерському шоу в Лондоні. Потенційний суперник Усика, непереможений хорватський суперважковаговик Філіп Хергович на цьому ж івенті розділить ринг з австралійським проспектом Демсі Маккіном. Еммануель Наваррете проти Оскара Вальдеса. Бій за титул чемпіона світу за версією WBO у другій напівлегкій вазі. Українець Назрі Рагімов у Броварах зустрінеться з представником Панами Ірвінгом Беррі в бою за титул чемпіона світу за версією UBO у першій напівсередній вазі. Таким був цей тиждень на видовищні події. А ми з вами не прощаємося, а лише кажемо до зустрічі. Залишайтеся з нами. Слава Україні!